Вітаю, шановні! Знаходимось ми на сої двадцять п'яте липня, Дніпропетровська область, Синельниківський район. Соя по нулю після пшениці. Є вже, звісно, щілі. Дощу не було вже третій місяць ми, як кажуть, в отсосі в повному. Тобто сої налипила, гляньте, яка кількість. Вона зараз листки кинула вверх. Тобто соя формується, гляньте, стрічки. Ну, тобто соя однорідна, тобто ми вам показували край того поля, і це все, це все іде соя. Соя по нулю посіяна. Це тут у нас іде соя з Миколаївської області. І це гліфосат. Це скільки? Це у нас три з половиною, три з половиною, сім літрів вийшло, три і три, три і три. Почти сім літрів вийшло на один гектар. Вона далі прогнозує цвісти і формувати стрічки. І от така соя. Да, вона не розкустилася, вбирати буде важко буде її. Ну, я кажу, що повинно бути ще більше. Но з кількістю стручків, будемо потім показувати боби, хочу сказати, що тут дуже продуктивне поле. Тобто ноль робить свою справу. Воно пече, як кажуть, а соя далі росте. Тому, то, що ми наблюдаємо, зараз вже дискують сидеративні поля по сої, то, що по класиці було посіяно, то на зараз ми бачимо, що тут сплановані результати і є дослід того, що вся соя буде вирощуватися як насінневий матеріал. Тобто соя під гліфосат. Ось така от справа на сої на зараз. Це Дніпропетровська область, Синельниківський район, село Іванівка. І отака от вона на вигляд. Тобто ж така висота у сої, ну десь до пів метра вона завишки, саме велика. Дуже гарно формує стручки, як ми бачимо. І от такий вигляд у сої. Тобто ми вам пролонгуємо всі дії на полі, які були зроблені, кому буде цікаво. Кому цікаво, підпишитесь, дзвоніть, коментуйте, лайкайте. Ми показуємо вам сою на двадцять п'яте липня. Тобто формуємо якісних підписників з коментарями, з лайками. І, звісно, пропонуємо потім цю сою розглядати як насінневий матеріал. Все будемо показувати до мінімалізму. Ну, скажу вам так, для цього року отака соя з таким кількістю стручків дуже гарна. Чекаємо на дощу.
Ну, а потім будемо щось далі планувати. Ще такий є момент, що можемо спробувати після дощу зробити полтора літра бору внести і пів літра гумату. Можна провести на оцьому клаптику цей дослід. І потім вам покажемо різницю при збиранні врожаїв. З вами була компанія «Стандарт». Всім гарних врожаїв та гарних кліматичних умов. До побачення.